На Новоселиці запрацював ямковий Uber. Місцевий винахідник створив додаток, який показує, як уникнути ям на шляху. Додаток тільки для сміливих, бо деякі маршрути ведуть через сусідські городи, попереджає автор.
Nice.
Жителі Новоселиці створили альтернативний маршрут. Щоб обійти центральну дорогу, місцеві вирішили прокласти стежку через городи, бо центральною дорогою їздити стало надто екстремально. У результаті новий об'їзний маршрут тепер вимагає гумових чобіт і міцних нервів.
Oh my God! Wow!
На Новоселиці почали змагання з гуцульського футболу. Місцеві діти грають у футбол з капустою замість м'яча. Гра стала настільки популярною, що тепер глядачі приходять навіть із сусідніх вулиць.
Вот это поворот!
Мешканці Новоселиці вимагають світлофор для гусей після того, як місцевий гусак Пилип влаштував затор на перехресті. Жителі пропонують встановити окремий світлофор для домашньої птиці, бо коли він переходить дорогу з цілою родиною, всі стоять і чекають, скаржаться місцеві жителі.
Всего хорошего!